Я пам'ятаю кожного, тих, хто стояв, тих, хто впав, тих, хто не боявся ночі, не боявся куль, тих, хто молився, хто кричав у небо «За що?" І хто, попри все, залишився.
Ми були там, мерзли на гранітах, тремтіли не від холоду, від гніву. Годували одне одного чаєм і надією. Закривали груди фанерою, а серце вірою.
Вас били, вас палили, вас лякали, але ви стояли, стояли, наче камінь, наче правда, яка не вміє падати на коліна.
Ми хоронили братів, несли портрети на руках, як ікони. Мати обіймала труну, а в очах не сльози, вогонь.
Я кричала, небо чуло мій крик. Я молилась до світу, але світ мене не чув. То ви стали моєю відповіддю.
Ми зрозуміли, гідність не слово, це вибір. Це коли ти встаєш, навіть якщо боляче, навіть якщо страшно, навіть коли тебе більше нема.
Я не просто земля. Я не просто прапор. Я ваша. І кожен, хто помирає, встає у мені назавжди.
Ми ще стоїмо, хоч і втомлені, хоч і з ранами замість сердець. Але стоїмо, бо це наша земля, це наша правда, це наша гідність.
Гідність – це не просто слово, це колиска твого серця.
Це коли не боїшся темряви, бо знаєш, світло в тобі.
Це коли мовчиш, але стоїш, коли тремтиш, але не зраджуєш.
Це коли замість хліба свобода і замість тепла правда.
Гідність – це ми!
Це наша кров,
Наша мова, наша пам'ять,
Наші воїни,
наші мрії.
Ти ще питаєш, хто ми?
Ми ті, кого палили шинами. Ми ті, кого ховали без домовин. Ми ті, кого впізнавали по тату, по крові на асфальтах, по молитвах.
Ми ті, хто міг поїхати, але залишився. Бо батьківщина – це не паспорт, це могила діда, це перший сніг на куполі Софії, це твоя мова, навіть коли болить.
Ми ті, кому не пробачали свободи, але ми не просили вибачення.
Бо гідність не дається, вона виборюється ціною, життям, вірою. Кожного разу спочатку і до кінця.
Я народжена з попелу, з колін встала серед морозу, на камінь впала і проросла.
Я стояла на Майдані без зброї, без страху, зі щитом із фанери проти танків.
Я мати, яка проводжала сина і не знала, обійму востаннє, та трималась, бо він ішов за правду.
Я дівчина з прапором у руках, з очима, в яких небо, і в серці, де вже немає рабства.
Я був серед Небесної Сотні.
Я був у Бучі, в Ірпені, в Азовсталі.
Я лежу в землі, та душа моя стоїть.
Ім'я моє – гідність, прізвище – Україна.
Мене не зламали в тисяча дев'ятсот тридцять третьому.
Не знищили в Сибірах.
Не стерли в дві тисячі чотирнадцятому.
Не зламали в дві тисячі двадцять другому.
Не зітруть й у трьохтисячному.
Бо я вільна.
Бо я не скорена.
Бо я сильна. Бо я жива.
Бо я твоя.
Україна!